Вітаю вас, шановні друзі. Ми продовжуємо досліджувати таємниці розвідки. Ось таким <laughs> тоном я починаю нашу сьогоднішню розмову. От, ну, це так, звичайно, що для приколу, а насправді тема досить серйозна. Ми продовжуємо вивчати особливості розвідувального аналізу. Ну, ясно, що спочатку збирається інформація, потім настає етап розвідувального аналізу. І конкретно є ціла низка методів, які використовуються в цьому розвідувальному аналізі. Темою нашої сьогоднішньої розмови буде метод контент-аналізу в розвідувальній діяльності, в розвідувальному аналізі. Загалом, коли ми говоримо про контент-аналіз, то це чисто політологічний метод, соціологічний метод, безумовно, тобто метод, який використовується в політичних дослідженнях, але це в сучасній інтерпретації. Но ще в вісімнадцятому столітті в Швеції був проведений аналіз збірника церковних гімнів щодо відповідності релігійних догматів. вісімнадцяте століття, тобто це, по суті, був здійснений якісний контент-аналіз. В науковий обіг контент-аналіз увійшов уже в двадцятому столітті, це десь в тридцятих роках в США почали використовувати метод контент-аналізу для дослідження текстів, повідомлень, засобів масової інформації з метою виявлення відмінностей, тлумачення тих чи інших подій, явищ і так далі. От. У наш час метод контент-аналізу використовується, безумовно, не тільки під час проведення інформаційних комунікаційних кампаній, в аналітичних дослідженнях в бізнесі, в політиці, практиці, в інтересах силових структур, особливо в умовах інформаційних та гібридних війн. Метод контент-аналізу набув дуже широкої такої популярності. Що є предметом в контент-аналізі, предметом дослідження? Це офіційні документи, це книги, це статті, оголошення, телевізійні виступи, мультимедіа матеріали, кіно, відео, фотографії, гасла, твори мистецтва і так далі. Тобто дуже широке вживання методу контент-аналізу в таких моментах. Якщо ми говоримо про військову сферу, от, от якщо розвідка видобуває там різну, перехоплює інформацію, там телеграми з Генштабу, там, з керівництва військових частин, значить, звіти і так далі, то це теж є предметом, предметом контент-аналізу, і з того можна робити певні висновки. Тональність наказів, тональність ефірів, коли ну, у відкритому або в захищеному ефірі, але дешифрованому потім розві... радіотехнічною розвідкою, можна почути, як між собою спілкуються учасники бойових дій. Тобто це дуже важливо. От, з точки зору розвідки, безумовно, насамперед політичної розвідки, контент-аналіз дозволяє виявити розклад політичних сил в тій чи іншій країні, ставлення людей до влади, передвиборчі настрої і так далі. Тобто розвідка все це досліджує. Ми говорили, що інформація, якою оперує розвідка, от, безумовно, це відкриті джерела, це так звані сірі джерела, значить, які не всім відкриті. Це агентурна розвідка, агентурна інформація від агентурної розвідки і радіотехнічна інформація від радіотехнічної розвідки. Дослідження починається з чого? От контент-аналіз в розвідувальній діяльності. Починається з вивчення смислових одиниць аналізу. Оце дуже важливо. Тобто, перше, це тема, яка виражена в цілих абзацах, частинах текстів, статтях, радіопередачах, там, телепередачах і так далі. Тобто, на яку тему говорять, на яку тему пишуть. Друге, імена. Імена політичних діячів, вчених, діячів культури, мистецтва, організаторів, лідерів рух, громадських організацій там, і так далі. Третє – суспільні події. От які суспільні події висвітлюються, офіційні документи, факти, твори, випадки і так далі. І четверте – сенс апеляції до потенційного адресата. Тобто, яким чином, яка, яке завдання стоїть перед оприлюдненням тих чи інших повідомлень. Ну, я вже говорив, що метод контент-аналізу широко використовується в політичних дослідженнях, і основним об'єктом контент-аналізу є документальні джерела. Політична сфера, безумовно, вся дає дуже багато матеріалів і одиниць для аналізу, от, особливо використовуючи кількісний і якісний, якісний підхід. Серед документальних джерел, які можуть бути? Протоколи засідань органів влади. От, скажімо, оприлюднені протоколи ер ен бе о України Скажімо, після захоплення Росією Криму, вони були оприлюднені, і там чомусь на ер ен бе о була присутня Юлія Тимошенко, яка на той момент вийшла з тюрми і не була членом ер ен бе о. Тобто, <laughs> які там допуски і так далі. От, але з політичних міркувань це було оприлюднено, що Юлія Тимошенко виступала проти збройного опору російській окупації. От такий от момент, який використали її політичні опоненти. От, так що законодавчі акти, постанови, угоди і так далі. От. Окремий інтерес – це, безумовно, засоби масової інформації. В умовах формування інформаційного суспільства, інформаційних війн ми можемо аналізувати кількість статей на ті чи інші теми, От, дослідження інших проблем і так далі. От, метод контент-аналізу дозволяє аналізувати е, аспекти, різні аспекти політичного життя, скажімо, як функціонує виборча система, як функціонує політична система, як, наприклад, функціонує система роботи з резервістами під час війни. Це дуже актуально для України питання і так далі. Так що документи виборчих кампаній дозволяють робити висновки, які ж напрямки. От, от ми проаналізуємо, скажімо, програми політичних партій, політиків і можемо чітко зробити контент-аналіз і виявити, що які питання найбільше обговорюють ті чи інші партії, як вони до того ставляться, до, до того чи іншого питання і так далі. От, а потім ми подивимося, хто виграв. От, і, і проаналізуємо, значить, уже з точки зору голосування, от, які були програми, що декларували суб'єкти політичної діяльності, окремі політики, політичні партії, блоки і так далі, і які результати е, получилися. Тобто певна кореляція, безумовно, є. Е, основна мета, основна мета контент-аналізу – це виявлення закономірностей, які існують у висвітленні діяльності політичних лідерів, партій, угрупувань у певній країні. Ну, це з точки зору політичної розвідки. З точки зору економічної, аналогічно, фінансової, те саме. Виокремлюють кількісний і якісний контент-аналіз. Кількісний контент-аналіз цікавиться частотою вживання в тексті визначених характеристик того чи іншого суб'єкту чи об'єкта політичної діяльності. Якісний контент-аналіз дозволяє зробити висновки навіть на основі одиничних якихось аспектів з точки зору характеристики ситуації, якщо це стаття, скажімо, лідера країни, лідера політичної партії, лідера опозиції і так далі, ми можемо зробити якісний контент-аналіз цього повідомлення у вигляді тексту, озвученого тексту, От, і зробити певні, певні висновки. Але найбільш використовується кількісний контент-аналіз, особливо після того, як комп'ютерна техніка почала використовуватися і відповідне програмне забезпечення. От, і ми можемо зробити такий висновок, от, скажімо, було проведене дослідження тексту Біблії, от з точки зору Бог і сатана. І от там, де Бог, значить, є з точки зору позитиву і негативу. Там, де негатив, то війни, жахи, там, покарання і так далі. І це от <laughs> прив'язано до Бога. А з точки зору злочинів сатани, значить, там один до десяти по відношенню до Бога. От таки з'явився такий аналіз. От, і, тобто ви бачите, що можна не тільки з точки зору догматів, як оце в Швеції зробили такі висновки, але і з точки зору, значить, комп'ютерного аналізу священного тексту. От, з точки зору кількісного аналізу, свого часу ще в радянські часи було проведено кількісний аналіз публікацій газети «Правда». Ну, це головна комуністична газета була Радянського Союзу. От, і виявилося зниження у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, ну вже коли Сталін помер, посилань на Йосипа Сталіна. Тобто і це вже був зроблений висновок, що вже політична еліта, значить, починає відокремлюватися від тих злочинів, що то, мовляв, то не ми, то, то Сталін, так. От. Як зараз дуже багато так званих хороших русських говорять, що це не ми, це, от, це війна Путіна. От. Разом з тим, сотні тисяч русських ідуть за гроші вбивати українців, і вони не винні, бо вони просто виконують наказ там, ну, там за мільйони російських рублів. Другий приклад. Якісний контент-аналіз, коли от ми можемо взяти виступ Хрущова на відомому з'їзді, значить, там, де було розвінчання культу Сталіна і, відповідно, тоталітаризму. От, так що і на основі цього теж от, це вже якісний контент-аналіз дає, давав американській розвідці підстави для того, щоб аналізувати, аналізувати ці моменти. Так що, в принципі, найбільш поширений, безумовно, це кількісний контент-аналіз. От, і це може бути не тільки з точки зору військово-політичної, скажімо, свого часу був зроблений аналіз текстів виступів американського президента Білла Клінтона в дев'яносто четвертому — дев'яносто п'ятих роках. От, його промови це було зазвичай від семи до десяти тисяч слів.
От. Але звернули увагу дослідники, які робили контент-аналіз, на що робить акцент Білл Клінтон. От, які основні смислові категорії? А у нього основні категорії були: це економіка, бюджет країни, освіта, злочинність, питання сім'ї, міжнародних проблем, соціальної допомоги і так далі. Ви бачите, де там в кінці міжнародні проблеми. А ми дивимося, що американці там щось дуже занепокоєні російсько-українською війною, вторгненням російського фашизму в Україну і так далі. У них їхні питання внутрішні завжди були на першому місці. От. Потім, коли на другому етапі дослідження виступів Білла Клінтона було проаналізовано, значить, на що він почав робити акценти. От, ну, наприклад, в промові дев'яносто п'ятого року він більше уваги приділяв уже питанням освіти та сім'ї, а менше злочинності, міжнародним справам і соціальній допомозі. Тобто це можна говорити про пріоритети, про пріоритети тієї чи іншої політичної влади. От, і з точки зору агрегації даних, от коли ми говоримо, що от, аналізувалися виступи Білла Клінтона, американського президента, то з точки зору економіки це було аналіз вживання не тільки слова чисто економіка, а туди цілий блок входив до блоку економіки, це економіка, безробіття, інфляція. Бачите, три показника, значить, оці три слова вже частотний аналіз робився, оці три слова давали певну інформацію. В категорії сім'ї, от він приділяв увагу сім'ї, входили такі слова: дитина, батьки, мати, батько. Чотири слова. Бачите, тобто не просто сім'я як така, а от оці от моменти, і це давало підстави для якісного аналізу його виступів. От, так що це от концептуальний такий от аналіз. І ми говоримо, що в розвідувальній діяльності кількісний і якісний аналіз дає дуже багато цікавої інформації з точки зору і аналізу політичних, там, урядових документів, з точки зору засобів масової інформації, тобто які слова вживаються і так далі. І тут важливо відзначити, шановні друзі, що контент-аналіз В даному аспекті розглядається не тільки під тим соусом, що було сказано, а і як було сказано. І от ми, коли ми говоримо невербальна політична комунікація, взагалі невербальна комунікація, вона дуже важлива з точки зору, як це було сказано з точки зору смислового такого контексту. Тобто текст може бути один, а інтонація, з якою це було сказано, це зовсім інше. Тобто, і, власне кажучи, оце збігається з основним постулатом впливовості засобів масової комунікації, насамперед телебачення. Ну, зараз воно все мультимедіа. От що дослідників цікавить не те, не скільки те, що було сказано, а як це було сказано і як це виглядало в ефірі. От, ну, на тому ми можемо закінчити із розумінням, з глибоким розумінням, що сучасні методи контент-аналізу, зокрема в розвідувальній діяльності, мають дуже велике значення і дають дуже гарні результати.